Ой на річці на йордані, йорда воду розлипає, Йордан воду розлипає, Йордан воду повертає, Бог призиває, Бог попретечу призиває. Бо Бог претечу призиває, охреститися бажає, охреститися бажає, охрестився, Христос нині, дух з'явився в голубині, дух з'явився в голубині, святий Дух з'явився нині сповістив, що Бог людині сповістив, що Бог в людині, веселімось Християни, Бо Ісус, Христос між нами, бо Ісус, Христос між нами, Радуймося, веселімся, рожденому поклонімся, Богу нашому уклонімся, ой на річці, на йордані, йордане воду розлива.